Унітаз, якому я вангую шалену популярність, Geberit AquaClean Alba. Чому? Тому що це зараз найдешевший на ринку унітаз з функцією біде. Гігієнічні душі вже у нас стали стандартною опцією, коли люди роблять новий ремонт, вони ставлять собі гігієнічний душ. Проте гігієнічний душ – це один із найнебезпечніших таких сантехнічних приборів, тому що його часто забувають закрити, шланги прокапують, надриваються, зриваються. Словом, це, по-перше, значно надійніше, по-друге, значно зручніше, тому що вам не потрібно брати цю гігієнічну бідеточку, не потрібно задіювати свої руки, скажімо так, тому що ви можете скачати додаток, завантажити його можна як для айфонів, так і для андроїдів. Можна скористатися пультом. Тут у нас дуже гігієнічно все зроблено, тому що форсуночка наша буде омиватися і до користування, і після користування. Всередині у нас є бойлер, який буде підігрівати воду. Стандартні налаштування 37 градусів, але ви можете виставити собі в додатку якісь інші налаштування. Форсунка не спрацює, якщо ніхто не сидить на унітазі, тому ми створюємо імітацію, що хтось сів. Бачите, вона омивається зараз перед тим, як подати воду користувачеві. Є такий режим, коли воно совається туди-назад. Може бити в одну точку. Можемо посовати. Після того, як 20 секунд вода подавалася, назад заїжджає наша форсунка, самоомивається. І крім того, що тут є форсунка, у нас чаша безобідкова, за нею легко доглядати. У нас тут турбофлуш, змив, який змиває ідеально 500 кульок з першого разу. Тут у нас легкозйомне сидіння, супер легкозйомне, я вам скажу. І у нас також є контроль сервісу, тому що тут ми періодично маємо заливати спеціальну рідину для того, щоб у нас все було чисте, тому що у цього унітазу ще є функція видалення вапняного нальоту.